Чому ти ніколи не кажеш на сто відсотків, чи вагітна я, чи ні? Ну, по-перше, це клівета. <laughs> Інколи в мене бувають випадки, в котрих я на сто відсотків впевнений, що вагітності не було. Це не буду перечисляти, бо це анонімно. Якщо ви хочете, хочете задати своє запитання, в шапці профіля пишіть туди, там пошта, все анонімно. По-друге, я не був разом з вами під час статевого акту. Я не знаю, як ви виконали рекомендації ВООЗ з контрацепції. Третє. В мене є відео, в котрому я описував вирогідність завагітніти від того чи іншого методу контрацепції. Подивіться там. І там було в цьому дослідженні два пункти: ідеальне використовування та звичайне. При ідеальному використовуванні так, ризик вагітності на сто людей буде дуже-дуже низький. Але, я повторюся, я з вами в постілі не був. Тому, якщо вам хтось каже, що це сто відсотків, це таке все, я вас, пере... <laughs> я вас благаю. Перепитайте у іншого спеціаліста. Можливо, це спеціаліст, котрий проєцює на вас свої страхи, тому що є декілька моментів, за, ну, і, скажімо так, задокументованих а, случаїв, коли лю- люди вагітніли при дуже цікавих обставинах, наприклад, через е, е, мінет, через оральні е, ласки. Це було або вагітніли через, скажімо так, наслідки невірних анальних пестощів. Тобто, ще раз, є рідкі випадки, коли, ну, скажімо так, звичні нам речі давали збій та призводили до вагітності. Але якщо ви пишете, що ми там цілувалися та помастурбували тільки друг другу, чи завагітнюють, чи ні, ні, тут сто відсотків ні, тому що сім'яна рідина чоловіка не потрапила на статеві органи і так далі. Тому, будь ласка, якщо я вам кажу, що у вас є ризик, я приблизно вам скажу, який ризик, а, виходячи з практики, котру я вже отримав. Друге, з наукових статей, котрі оцінювали ризики на сто жінок на протязі років або двох років використовування тієї чи іншої контрацепції. Третє, з анатомії та того, скажімо, як то кажуть, з нашого строєння тіла. Тому, дівчатка, якщо ви щось страшитеся, запишіть мені, будь ласка, коментар під відео, чи на пошту напишіть, чи ще якось. Я буду намагатися вам допомогти. Добре?